За останні півтора року ми з вами бачили доволі багато відео з фронту, де, наприклад, російські загарбники пересуваються лісосмугою, а у них над головою так само рухаються російські прапорці. Це називається трекінг, і саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Адже сьогодні четвер, і це означає, що на моєму каналі час для коротких відео по ДаВінчі Резолв. Мене звати Denys Lukoshkin, і на своєму каналі я розповідаю про те, як знімати відео і монтувати в ДаВінчі Резолв. І насправді в ДаВінчі Резолв трекінг можна зробити навіть в безкоштовній версії у вкладці Fusion, але це доволі довгий і складний процес. Треба додавати кілька нод, трекати і оце все. Але трекінг можна зробити набагато простіше і швидше у вкладці Edit за допомогою двох безкоштовних плагінів, один для тексту, один для зображення, посилання на які я дам в описі до цього відео. Тому в першу чергу заходимо в браузер і завантажуємо ці плагіни. Ось як це зробити. Заходимо за посиланням до цього відео, додаємо цей плагін до кошика. Далі знаходимо ось цей плагін, Tracked Image Plugin, додаємо його до кошика, йдемо в Checkout, знову ж натискаємо Checkout, вводимо свої дані і переходимо до купівлі і завантажуємо обидва плагіни. Потім відкриваємо zip-файли, інсталюємо. Тепер переходимо в ДаВінчі Резолв, відкриваємо новий проект і починаємо монтувати. В свій проект я вже додав два кліпи. Це ось така вантажівка, яка везе, не знаю, напевно, паливо. І мотоцикли. До вантажівки ми будемо додавати зображення. Йдемо в Effects, і тут є Tracking Image. Додаємо на відео. Відкриваємо Inspector і Effects. Ось тут, якщо у вас не з'явилося цього квадратика, треба включити Fusion Overlay. Він є в випадаючому меню. Тепер у нас є ось такий квадратик, і його треба помістити на контрастний, контрастне зображення. У мене це чорне вікно на білому фоні. Я трошки зменшу цей квадратик для того, щоб воно трекало те, що мені треба. Можна цього не робити. І натискаємо Tracking. І нічого не відбувається, нібито. Насправді трекінг іде, просто DaVinci його показує на фоні. Ось так, якщо порухати тут мишкою, то буде видно, що ось так закінчилося. Тепер дивимося, що ось у нас з'явився зелений такий путь, як рухається а, наш трекінг. Обираємо зображення, яке додати. Я оберу ось таку бочку і помістимо її над кабіною машини. Для цього беремо і рухаємо ось так. Але це буде довго, тому я буду рухати ось тут.
Трошки підняти. Можна змінити розмір для того, щоб вона була трішки більша, щоб була помітніша. Ще трошки підняти. Ось так приблизно. Все, все готове. Віддаляємо і дивимося, що у нас вийшло. Якщо ви хочете змінити розмір бочки або того зображення, що ви додали, коли віддаляється, наприклад, вантажівка, то ось тут ставимо keyframe, ключову точку, і ще одну наприкінці кліпу, і зменшуємо бочку. І дивимось, як вона стає меншою, коли віддаляється вантажівка. Переходимо до мотоциклів і додаємо до них текст. Заходимо в ефекти, давайте закриємо тут. І знову ж таки мені треба зробити трекінг якоїсь контрастної точки. Тут є ліхтар позаду. Зараз ми його будемо трекати. Мені заважає текст, я роблю цей квадратик менше, але мені заважає текст, тому я зайду в Text Controls і видалю тут текст. Ось так. Тягнемо, ставимо квадратик. Так, давайте повністю видалю. Ось так. І, в принципі, можна на цьому залишити, я трошки менше зроблю його. Але можна було залишати і таким, як було. Тепер, ось так, посунемо. Тепер робимо трекінг і готово. Тепер можна ввести, ага, дивимося, який тут у нас путь, і можна ввести будь-який текст. Напишемо bike. Тепер трошки посунемо його. Ось тут можна змінити розмір і змінити, де він буде знаходитись. Приблизно ось так. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Па-па!